Комп'ютерні системи управління і автоматики з використанням досягнень сучасної електроніки, інформаційно-вимірювальної, комп'ютерної та лазерної техніки, волоконної оптики є основою для ефективного управління як організаційною та науковою діяльністю, так і технологічними процесами практично в усіх галузях промисловості, сільського господарства, торгівлі. Без таких систем неможливо розвивати сучасну науку, освіту, виробництво, економіку, бізнес, модернізувати збройні сили, авіацію, космонавтику. Саме спеціальність системи управління і автоматики цілком обґрунтовано вважається найбільш універсальною та затребуваною. Основні напрямки підготовки студентів – елементна база та схема аналогової мікропроцесорної техніки, сучасні технічні засоби персональних комп'ютерів, найбільш поширені сучасні мови програмування та прикладні програмні системи, засоби автоматизації, проєктування та програмування, системне програмування, мікропроцесорні системи управління та автоматики, принципи побудови інтелектуальних комп'ютерних систем та нових інформаційних технологій, переважно пов'язаних з інтернет.
Це відлагоджувальна плата, на якій знаходяться вже два мікроконтролера Texas Instruments, теж MSP430, але більш складної конфігурації. Аналогічний принцип, як ви працюєте з сенсорною панелью на даній платі, під екраном знаходиться ємнісна сенсорна панель. Тобто ви можете в навчальному процесі вивчати найсучасніші технології, які використовуються в мобільному зв'язку, в комп'ютерах і так далі.
В ряді додаткових знань – методи прогнозування, управління ризиками, прийняття рішень в умовах невизначеності, комп'ютерні технології інтернет-трейдингу, які надають знання для доступу до світових фінансових та інформаційних ресурсів. Спеціалісти такого напрямку зацікавлені не тільки підприємства, що займаються розробкою комп'ютеризованих систем управління, а також банки та інші фінансові і інвестиційні компанії. Основні напрямки підготовки студентів іншої спеціалізації – розробка алгоритмічного, програмного та інформаційного забезпечення роботи менеджера сучасного підприємства, поглиблене вивчення застосування комп'ютерів та комп'ютерних мереж у менеджменті, в тому числі у банківській сфері, у бухгалтерських системах та плануванні роботи підприємства. Випускники спеціальності мають практично необмежені перспективи працевлаштування, а попит на них постійно зростає. Вони необхідні всюди, де розробляються та впроваджуються сучасні комп'ютерні засоби та програмне забезпечення, використовуються та обслуговуються системи та засоби інформаційного контролю та автоматичного управління, новітня комп'ютерна та офісна техніка. Вони працюють в державних і приватних установах, науково-дослідних і проектних організаціях, навчальних закладах, на підприємствах зовнішньої економічної діяльності, комерційних, фінансових і банківських установах.
Для студентів та випускників Інституту автоматики та комп'ютерних систем управління ми вже сьогодні можемо надати можливості працювати над дуже сучасними розробками. Ми пропонуємо працю на міжнародному рівні нашим студентам. Запрошуйте, приходьте, намагайтесь, проявляйте себе. Все інше ми вам забезпечимо.
Я закончила Институт автоматики компьютеризированных систем управления в 2003 году. Закончила магистратуру в этом институте и пришла работать в компанию «Инновин» на должность инженера. Проработала я инженером 4 года, затем получила руководящую должность заместителя директора по управлению. Должна сказать, что я благодарна очень институту и тем знаниям, которые я приобрела там, потому что, вливаясь в коллектив, я могла сразу же выполнять те задачи, которые мне поручали. И хочу сказать, что действительно это не просто знание, но определенная практика и опыт.
Випускники спеціальності системи управління та автоматики можуть обіймати посади: системний інженер, системний аналітик, інженер з обслуговування ЕОМ, інженер-проєктувальник комп'ютерних систем та мереж, інженер-конструктор в галузях автоматики, приладобудування, електроніки тощо, співробітник науково-дослідного інституту, викладач вищого навчального закладу.
Я хотів би запросити всіх вас, дорогі молоді люди, і запропонувати вашим батькам направити своїх дітей на освіту к нам. Тут вони отримують і можливість здобуття дуже сучасної, фундаментальної інженерної освіти, і можливість займатися науковою діяльністю, і можливість побачити світ, хорошо заробляти. Ну, а студентське життя буде щасливе, цікаве, інтересне. І ми всі викладачі кафедри, працівники, зробимо все для ваших дітей. Дякую.